І так, вчора в мене відкрилася ставка на ріст, тобто лонг по ефіру. Ось тут. І чому я це зробив? Тому що тут є зона найбільшої торгівлі. Оця червона лінія — це Point of Control. Найбільша зона торгівлі в цьому діапазоні ціни. І що ще там є? Тягнути Fibonacci від, то тут є 50% половина цього росту. Половина росту є рівно тут. І тому я просто на цьому рівні 50% ставив лімітний ордер на лонг, на ставку на ріст. І коли ціна туди дійшла, воно автоматично відкрилося. Подивимося на 5-хвилинному графіку. Ось тут було 50% того росту, і тут відкрилася в мене ставка на ріст. Take Profit мені було потрібно ставити на цій вершині, але я не там не поставив. І так, я десь тут відкрив ставку на ріст. Стоп-лосс в мене стояв десь тут, і потрібно було Take Profit поставити ось тут. Було би 1 до 2,64 Take Profit до стоп-лосса. Але я цього не зробив, Take Profit в мене стояв десь отут. Я сьогодні проснувся і побачив, що ефір вже відкотився сюди. Тоді я цей Take Profit змістив сюди. І ось тільки що в мене закрилася ставка на ріст ось тут. Все рівно з прибутком, але з меншим прибутком, ніж могло бути. І чому я тут вирішив закрити? Тому що тут є рівень відкриття дня. 30 липня відкрилося в цій точці, на цьому рівні. Тому вирішив закрити. Цей рівень може бути рівнем супротиву, тому я вирішив на цьому рівні закрити угоду.